Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних Мальтізерс. Ох, Венздей, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно, шоколадно. Здорово. Майк, тепер ти.
Let's go!
Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово! Готово! Я все зібрав. А тепер я запущу перший Мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Смакота! Терміново потрібно запустити побільше Мальтізерс. Котіться мої улюблені шоколадні кульки. Я просто геніально вигадав. Так і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків. Як, вже закінчились? Я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. У мене не лише відро величезне, але й самі Мальтізер з мою голову. Які ж вони смачні. Ану, швидко поділись з нами. То ще чого? Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо Еніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника. Отак, вийшло. Ей, а куди поділись мої Мальтізерс? Венздей, як тобі не соромно? Пробач, не втрималась.
Okay.
Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк, ну починай зі своєї порції для ляльок. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі. Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Смакота!
Дуже смачно. Я все. Венздей, твоя черга.
Go.
Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагодуй мене. Смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Це Річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, Річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга, і я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. О, отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію, купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про вуточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такі щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха, Венздей, порція у тебе умора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більшим. Це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніт. Так. До мене також прийшла ідея. Як вам мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Еніт. То ще чого, Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. А губки і правда дуже солодкі. Ну і що ж, настав час з'їсти і сам пончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті. Я так сильно це чекав. Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації.
Дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу, хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик, Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і 100 років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші 80 років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись. Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку. Як мило. Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу добавки, добавки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я дещо з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається. Майк, швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. І де мій шоколад? Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері. Енід, діставай фен, давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. Дуже смачно. І правда, ням-ням. Мені не пощастило, у мене малесеньке відро Мальтізерс. А мені пощастило. Ого! Ага, усі найбільші цукерки дістались мені. Але першою буде та, кому менше пощастило. Вже починаю. Може, мені і дісталась найменша порція цукерок, але вона точно сама смачна. Здається, це ще не все. Всередині ще є цукерки.
Ой, бачила б ти своє обличчя. Ось до чого приводить жадібність. Ай, добре сміється той, хто сміється останній. Давай, їж. Нарешті. Я просто обожнюю ці цукерки. Буду рада з'їсти все і одразу. О, так. Це просто нереально смачно. Ой, у мене тепер усі руки в шоколаді. А це, до речі, прикольно. Зараз я повністю занурю руки в відерце і перетворюсь в Майлі руки Мальтізерс. Дівчата, виявляється, так навіть зручніше ласувати. Може, так і зручно їсти маленькі цукерки, але великі їсти треба інакше. Кожна кулька – це повноцінний смаколик, тож насолоджуватися треба по повній. А як щодо того, щоб поділитися з подружкою? Руки геть, це мої цукерки і лише мої. Ну нічого, я знаю, як дістатися до цих цукерок. Мені допоможе звичайний пальник. Отак, вийшло. Неперевершено. Ей, а де мої цукерки? А, пробач, Кенді, я просто не змогла втриматись. Ану, йди сюди. От візьми все, що залишилось. Мені знову не пощастило. Маленька пляшечка. А у мене величезний балон. Ой, здається, я помилилась. Величезний балон дістався Майлі. У моєї жуйки є лише один плюс. Я можу спробувати її перша. Іди сюди, смаколик. Це неймовірно. Повний захват. Шкода, що так швидко закінчилось. Проте зараз настав час бульбашок. Ой. Фу, яка гидота. У мене тепер все обличчя липке. Годі сміятись, краще їж свою порцію. Ну, це я й задоволенням. Я також хочу нею насолодитись, а потім надути саму велику бульбашку. Ого! Погляньте, у мене вийшло надути кульку. Вона навіть літати вміє. У мене з'явилась класна ідея. Я можу зробити цілу купу кульок.
Оп, а от іще одна. У мене навіть стрічка для неї мається. Ну, а прив'язувати кульки я буду до пляшки. Ну що ж, продовжимо. О, ні, моя кулька улітає. Ну от, хотіла зробити гарно, а зрештою залишилась без смаколика. Майлі, залишилась тільки ти. Ура, ура! Нарешті. Тільки ось як мені цю жуйку спробувати? Видавити не вдається. Дівчата, допоможете? Велике дякую. І так, обережно нахиляємо. Отак. Ось це інша справа. Яка ж смакота! Ей, стоп! Досить! Не треба виливати жуйку мені на обличчя. Ти щось сказала? На мою думку, вийшло дуже весело. Нічого веселого не бачу. Я зараз таку бульбашку надую, що ви просто луснете від заздрощів. Ой-ой, вона така велика, що, здається, ми луснемо, а не вона. Дівчата, а це і справді весело. Тепер і ви також липкі та противні. Ніколи не бачила такого маленького кавуна. А в мене класичний кавун. Напевно, солодкий. А мені нічого не дісталось. Ну що за несправедливість? Ой, здається, щось летить. Ого, мабуть, це мій кавун. Нічого собі. Ось це так розмір. Ну що ж, у мене хоч і самий маленький кавун, але це краще, ніж нічого. Для початку я позбавлюсь від кожури. Ну а тепер можна насолодитися смачною м'якотю. Дуже смачно. Щоб не було кісточок, було б ідеально. Ти що, плюнула в мене кісточкою? Я, звичайно, розумію, що ти заздриш, але плюватися було не обов'язково. Ну і що ж, кавунчик, час тебе з'їсти. Але як його краще розламати? Думаю, краще це зробити за допомогою старого доброго карате. Ай, боляче. Ого! Розбити кавун у мене все ж таки вийшло. Значить, нарешті можна їсти. Ложка готова. Я приступаю. Який він ароматний і соковитий. Хочу ще.
А що робити мені? Цей кавун дуже великий. Як би його розламати? Знаю, я зроблю це за допомогою динаміту. І так, час пішов. Динаміт? Рятуйся, хто може. Ого, було голосно, але круто. А ще дивіться, скільки тут шматочків кавуна. Пригощайтесь, усім вистачить. Клас, велике дякую. Це не сендвіч, це просто хлібні крихти. А ось у мене повноцінний сендвіч. Ого, ось це порція. Так, я щасливчик. Кенді, давай їж свої крихітки. І справді час обідати. Я вже зголодніла. Такий маленький, але дуже апетитний. Ой, а це що? Я мало не ковтнула зубочистку. Так, краще їх одразу прибрати, бо вони зовсім не їстівні. Ось так то краще. Мабуть, я наслідую твій приклад і теж одразу витягну шпажки. Тепер можна спокійно насолоджуватися сендвічем. Які смачні. Ей, Кенді, ти що накоїла? Ой, пробач, я просто дуже голодна. Ти його облизала? Тепер я його їсти не буду. Проте мені дістався додатковий сендвіч. Ну що, настав час для моїх гігантів. Тільки як мені їх підняти? Якісь вони дуже важкі. Фух, я втомилась. Зачекайте. У мене з'явилась ідея. За допомогою шпаги я розділю сендвіч на велику кількість маленьких. Ось так. А тепер насаджу їх на дерев'яну шпажку. Дивіться, я винайшла нову страву. Шашлики із сендвіча. Це така смакота. І так їсти набагато зручніше. Ох, здається, я вже наїлась. Нічого собі. Ось це ти погладшала. Ну так, трохи набрала. Ой. Падаю. От ненажера. Ага.